Доброго дня! Шипко Андрій Федорович, Дніпропетровщина, місто Нікополь, тридцять п'ятий виборчий округ, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Шановні народні депутати, шановні виборці! Щодня від наших великих реформаторів ми чуємо, як реформи змінять життя на краще. Але для кого вони? І хто доживе до цих змін? Сьогодні більше трьох мільйонів хворих на гіпертонію вже відчули реформу в системі охорони здоров'я. І ця реформа стала не тільки загрозою для їх життя, для їх здоров'я, а саме і для життя. Чому, запитаєте ви? Бо лікування, яке пацієнти отримували впродовж останніх трьох років, не продовжено. Фінансування проекту припинено тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Я виступав з цієї трибуни, направляв депутатський запит в Кабінет Міністрів з питанням, які саме заходи передбачено, щоб не залишити хворих на гіпертонію взагалі без лікування. Відповідь проста – грошей не передбачено. І не передбачено, вдумайтесь, тільки тому, що Міністерство охорони здоров'я з якихось причин, ну, мабуть, реформаторських, не подало відповідні документи і розрахунки. Я вимагаю від уряду негайно розібратися, який саме реформатор знову залишив один на один людей зі своїми проблемами, з мізерною пенсією, яка не може компенсувати вартість ліків. І що це за реформа? Яка в неї мета? Сьогодні ми не маємо права залишити хворих без необхідних їм ліків, прикриваючись реформами. Я переконаний, повинен бути перехідний період. Не можна просто взяти і припинити фінансування медичних програм, пілотних проєктів і просто дочекатися появлення страхової медицини. Я вимагаю від Кабінету Міністрів України відновити дію постанови триста сорокової щодо компенсації вартості ліків для хворих на гіпертонію. І досить змушувати людей вибирати між хлібом і ліками. Прошу вважати мій виступ депутатським запитом до Кабінету Міністрів України та Міністерства охорони здоров'я. Дякую за увагу.